З урахуванням результатів першої вправи, можливо, вони і не так розташуються, але яке. О, до речі, Віталій Коломієць на ваших екранах. Представник Вінниччини. Готується показувати свій результат. Подивимося, чи буде він зараз вищий, ніж представник Польщі. По суті, дуже хороші є шанси, щоб вирватися на перше місце і там залишитися, але давайте дивитися. Класно. Чули ми далі, далі, ще, ще довів і витиснув дуже впевнено. І, здається, це успішна спроба. А так і є. 237 виривається на перше місце і відривається за очками від представника Польщі. Тепер майже на 2 очки попереду. На 2 бали. Непогано. Тепер.